Третє. Підписавши цю заяву, Росія фактично звернулася до тих мирних протестувальників в лапках з автоматами Калашнікова і з Пе Зе Ер Ка в руках з вимогою негайно роззброїтись і здати зброю. Росія була змушена поставити підпис під тим, щоби всі незаконно сформовані збройні формування були негайно розформовані, а приміщення органів державної влади, міліції, Служби безпеки і інших установ були невідкладно звільнені. Що стосується позиції уряду, то уряд заявляв і продовжує роботу щодо децентралізації державної влади. І це ніяким чином не стосується наших перемовин, чи то в форматі чотирьох, чи то вимог Росії. Це вимога українського народу децентралізувати владу, передати повноваження територіальним громадам і регіонам, змінити податковий кодекс, змінити бюджетний кодекс і наповнити регіони додатковим фінансовим ресурсом. Уряд України захищав і захищає національні меншини, російськомовне населення, так як всі вони є громадянами України. А ми єдина країна, незалежно від того, хто якою мовою розмовляє, хто до якої церкви ходить, хто яку сторінку історії України як читає. Я окремо також хочу зазначити, що уряд України вже підготував проект закону України про амністію. У тому випадку, якщо особи, які незаконно взяли зброю в руки і захопили приміщення, віддадуть зброю і звільнять ці приміщення, ми вважаємо, що такі особи повинні бути амністовані. Нам потрібен мир і злагода в країні.
Така амністія не буде стосуватися, звичайно, тяжких злочинів, але по всім іншим людям, які віддадуть зброю і вийдуть з приміщень, ми готові всіх звільнити від кримінальної відповідальності. Такий закон підготовлений. Якщо на це буде воля парламенту, я підкреслюю, воля всього українського парламенту, в тому числі і наших політичних опонентів, закон